Ми переходимо до нашої наступної гості, яка завітала до нашої студії, а саме це заступниця начальника Південного міжрегіонального управління Міністерства юстиції Ольга Захарова. Говоритимемо про одну із найактуальніших тем сучасності, а саме це цифрова безпека. Ми живемо зараз у час великих викликів, коли наша країна щодня відстоює свою незалежність не лише на полі бою, а й у цифровому просторі. Інформаційний терор та кібератаки стали невід'ємною частиною сучасної війни. Розкажіть, будь ласка, пані Ольго, як ви оцінюєте ситуацію з останньою кібератакою на державні реєстри України?
Добрий день. Вітаю глядачів. Перш за все хочу подякувати за надану можливість поспілкуватися по таким актуальним питанням. Тому що останнім часом, з дев'ятнадцятого грудня цього року, дуже багато спекуляцій з зазначеного приводу. Дуже часто ми зустрічаємося з інформацією з неофіційних джерел. І я хочу всіх закликати заспокоїтися і дуже уважно прослухати інформацію, яку ми донесемо. Справді, інформаційний терор став невід'ємною частиною російсько-української війни. Остання кібератака була наймасштабнішою за весь час війни, за історію існування нашої держави і за всю історію Міністерства юстиції України. Цей напад мав на меті дестабілізувати ситуацію всередині країни, посіяти паніку серед громадян, паралізувавши роботу ключових реєстрів, функціонування яких відноситься до сфери діяльності Міністерства юстиції України. Цією справою займаються представники Служби безпеки України, кіберзахисту. Про результати розслідування буде обов'язково повідомлено додатково. Проте злагоджені дії команди Мін'юсту, міжрегіональних територіальних управлінь та структурних підрозділів на місцях довели, що ми здатні протистояти навіть у таких складних умовах. Хочу зазначити, що вдалося зберегти резервні копії даних, що стало гарантією можливості відновлення всіх державних реєстрів. На сьогодні ключові реєстри Міністерства юстиції України не працюють. Орієнтований час відновлення до двох тижнів. В першу чергу будуть відновлені єдиний реєстр довіреностей, реєстр спеціальних бланків нотаріальних документів, спадковий реєстр, наступні в черзі Державний реєстр актів цивільного стану, Є Д Р і Д Р Р П.
Розкажіть, будь ласка, як забезпечуєте надання послуг громадянам у період, коли реєстри не працюють?
Законодавством регламентовані дії у форс-мажорних обставинах. Так, зокрема, Кабінетом міністрів України ухвалено постанова за номером чотирнадцять сорок п'ять від двадцятого грудня двадцять четвертого року, яка зупиняє строки адміністративного провадження та надання публічних, виключно включно з електронними послуг, що надаються з використанням єдиних та державних реєстрів Міністерства юстиції України. Разом з тим, ми запровадили тимчасові альтернативні механізми на базі паперових носіїв. Це дозволяє здійснювати реєстрацію актів цивільного стану, зокрема народження, смерті, шлюбу, розірвання шлюбу, зміни імені, повторну видачу свідоцтв. Водночас усі дії, виконані поза реєстрами, будуть внесені до системи після її відновлення. Разом з тим зауважу, що реєстрація смерті та отримання відповідного свідоцтва наразі можливі у будь-якому відділі державної реєстрації актів цивільного стану. Громадяни також можуть отримати витяг з Державного реєстру актів цивільного стану про смерть, який прийматимуть органи Пенсійного фонду України для надання допомоги на поховання, навіть у відсутності номеру з реєстру. Органи місцевого самоврядування допомагають нам у цьому, реєструючи ключові акти цивільного стану. Так, зараз ми не можемо запропонувати надання такої комплексної послуги, як є малятко. Але наші фахівці роблять усе можливе, щоб кожна новонароджена дитина отримала свій перший документ вчасно.
Розкажіть, будь ласка, як працюють нотаріуси у таких умовах?
Нотаріуси продовжують працювати, здійснюючи дії, які не потребують доступу до реєстрів, із можливістю подальшого внесення даних. Законодавство передбачає чіткі інструкції на випадок таких форс-мажорів. Таким чином, нотаріальні дії можуть вчинюватися без внесення даних до спадкового реєстру, єдиного реєстру довіреностей та єдиного реєстру спеціальних бланків нотаріальних документів. Після відновлення доступу до реєстрів відповідна інформація має бути внесена протягом п'яти робочих днів. До переліку дій, які наразі вчиняються без використання реєстрів, входять посвідчення заповітів та довіреностей, видача дублікатів нотаріальних документів, засвідчення копій документів, їх перекладу та справжності підпису, оформлення згоди на виїзд дитини за кордон без супроводу одного з батьків. Водночас задля безпеки тимчасово припинено державну реєстрацію нерухомості та бізнесу. Таким чином, посвідчення угод із нерухомим майном не забезпечується до моменту відновлення Державного реєстру речових прав на нерухоме майно та Єдиного державного реєстру юридичних осіб і фізичних осіб-підприємців. Про це Міністерство юстиції повідомить додатково.
Так, розкажіть, будь ласка, що буде з нерозглянутими заявами про державну реєстрацію прав, що зареєстровані в Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно?
Після відновлення доступу до Державного реєстру речових прав на нерухоме майно всі нерозглянуті заяви обов'язково будуть розглянуті. Перебіг строку розгляду заяв буде продовжено з першого робочого дня, що настане за днем оприлюднення інформації на офіційному веб-сайті Міністерства юстиції. Орієнтований термін, наголошую ще раз вашу увагу, до двох тижнів. При цьому необхідно дотримуватися правил кібергігієни та фільтрувати інформацію, надаючи перевагу офіційним джерелам інформації, зокрема слідкувати за оперативною інформацією регулятора Міністерства юстиції України.
Так, дійсно, багато спекуляцій, е, треба лише почекати два тижні. Ось е, чи можна подавати е, скарги на рішення дії державних реєстраторів суб'єктів державної реєстрації прав?
Безумовно, всі скарги приймаються Міністерством юстиції України та його територіальними органами в звичайному режимі. Однак їх розгляд буде розпочато лише після відновлення роботи державних реєстрів. Строк розгляду скарг, що були подані до дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року, наразі зупинено також до відновлення доступу до реєстрів.
Угу. А що відбувається ось з процедурами банкрутства під час обмеженого доступу до реєстрів?
Надання відомостей з єдиного реєстру боржників, відносно яких відкрито провадження у справі про банкрутство, здійснюється територіальними органами Міністерства юстиції або Міністерством юстиції. Надається у формі інформаційних листів за відповідним письмовим або електронними запитами. Це тимчасовий крок, який дозволяє зберегти прозорість процесів навіть в умовах відсутності онлайн-доступу до реєстрів. Ми робимо все можливе, щоб захистити права кредиторів і боржників.
Угу. А як працюють державні виконавці в умовах обмеженого доступу до А С В П?
Керівництво відділів та державні виконавці здійснюють прийом громадян у визначені дні та години згідно з встановленими графіками. Графіки прийому громадян розміщені на стендах відділів Державної виконавчої служби, а також на сторінках відділів на сайті Південного міжрегіонального управління юстиції міста Одеса. Я хочу звернути увагу глядачів, щоб місто Одеса вірно орієнтувало щодо території діяльності Південного міжрегіонального управління юстиції, тому що наше Південне міжрегіональне управління юстиції здійснює свою діяльність на території Дніпропетровської, Запорізької, Кіровоградської, Миколаївської, Херсонської і Одеських областей.
Працівники відділів надають роз'яснення та консультації з питань роботи відділів і функціонування реєстрів. У зв'язку з тимчасовим блокуванням офіційних електронних адрес відділами створені тимчасові електронні скриньки, інформацію про які розміщено на сторінках у соціальних мережах. У своїй роботі державні виконавці також використовують альтернативні методи. Оформлюють паперові постанови, здійснюють перевірку майнового стану боржника за місцем проживання або перебування, накладають, знімають арешти з грошових коштів. Хочу акцентувати увагу всіх на порядку зняття арешту е, з рахунків. У разі необхідності е, також державний виконавець може здійснити заходи, пов'язані з відкриттям виконавчого провадження. Але треба звернути увагу на декілька факторів. Так, ви можете подати заяву про відкриття виконавчого провадження з оригіналом виконавчого документу або його дублікатом до відповідного відділу Державної виконавчої служби. Але наразі державний виконавець може відкрити виконавче провадження лише на підставі тих виконавчих документів, що підлягають негайному виконанню. Зокрема, це рішення про поновлення на роботі, забезпечення позову, стягнення аліментів у межах платежу за один місяць, відібрання дитини та повернення її тому, з ким вона проживала, присудження працівникові виплати заробітної плати, але не більше, ніж за один місяць тощо. Рішення про відкриття виконавчих проваджень на підставі інших виконавчих документів буде ухвалено після відновлення роботи реєстрів. Ми постійно підтримуємо зв'язок із громадянами через гарячі лінії, щоб кожен розумів, його запитання чи проблема важливі для нас, і їх обов'язково буде вирішено.
Пані Ольго, а чи можливо зняти арешт з рахунку, якщо А С В П не працює?
Так, це можливо за наявності законних підстав, а саме надходження на депозитний рахунок відділу Державної виконавчої служби повної суми заборгованості за виконавчим документом з урахуванням виконавчого збору та витрат виконавчого провадження державний виконавець в порядку, визначеному законом України про виконавче провадження, виносить постанову про зняття арешту з коштів, яка направляється до відповідних фінансових установ в паперовому вигляді.
Так, і наступне запитання, котре бентежить багатьох наших е, телеглядачів. Е, Як відновлюють роботу державних реєстрів?
На цей час завершується підготовчий етап відновлення електронних платформ для запуску реєстрів. Був посилений кіберзахист реєстрів. Прогнозуємо, що для повного відновлення роботи знадобиться близько двох тижнів. Однак запевняю, кожний документ, кожний запит громадян буде збережений і не залишений поза увагою. За останньою е, інформацією з Міністерства юстиції я можу зазначити, якщо використати метафору, що на сьогоднішній день ми вже проклали дорогу, І будемо сподіватися, що скоро по ній поїдуть автомобілі.
Угу. А ось, наприклад, якщо зазираючи в майбутнє, чи передбачені механізми захисту прав громадян, які зазнали незручностей, чи тимчасове призупинення роботи реєстрів?
Безумовно. Я хочу звернути увагу всіх глядачів, громадян. Для отримання консультацій необхідної правової допомоги ви можете звертатися на гарячі лінії нашого управління. Працівники Південного міжрегіонального управління забезпечують чергування, зокрема й в вихідні дні, для надання фахових роз'яснень. Крім того, цілодобово функціонує гаряча лінія безоплатної правничої допомоги. Водночас ми здійснюємо моніторинг актуальних питань, які узагальнюються, і відповіді на них будуть обов'язково оприлюднені на офіційних сторінках. Вся корисна інформація щодо відновлення роботи реєстрів висвітлена на офіційних ресурсах. Шановні громадяни, я знову до вас звертаюся, довіряйте тільки офіційним ресурсам Міністерства юстиції, Південного міжрегіонального управління юстиції, також інших е, територіальних органів Міністерства юстиції. Тільки на наших сторінках, на наших сайтах ви зможете знайти об'єктивну і вірну інформацію. Я хочу звернути вашу увагу, що дуже в стислі терміни Міністерством юстиції були підготовлені роз'яснення, які знаходяться в загальному доступі щодо нотаріальної діяльності в умовах відключених реєстрів, щодо здійснення реєстрації, е, реєстрації актів цивільного стану в умовах непрацюючих реєстрів, а також викладені основні позиції щодо роботи відділів Державної виконавчої служби в умовах непрацюючого А С В П.
Пані Ольго, що б ви хотіли сказати громадянам у цей складний період?
Я хочу звернутися до кожного і наголосити увагу, що найголовніше – зберігати спокій. Держава працює, служби функціонують, а проблеми, що виникають через дії агресора, вирішуються і будуть вирішені швидко та ефективно. Сподіваємося на ваше розуміння. Ваша довіра і терпіння – це та сила, яка допомагає нам вистояти і перемагати. Разом ми обов'язково подолаємо всі виклики. Наша сила в єдності.
Пані Ольго, я вам щиро дякую за те, що ви завітали до нашого інформаційного телемарафону «Простір Свободи». Друзі, я нагадаю, що у нас у гостях була Ольга Захарова, заступниця начальника Південного міжрегіонального управління Міністерства юстиції. Отже, ми говорили, звісно, про хакерську атаку з боку зовнішнього агресора. Зовнішнього агресора, тобто російського окупанта.